Друзі, вітаю! Сьогодні на огляді Deye S E F п'ять Pro-C. Розпаковка. Що нового з'явилося в акумуляторі Deye S E F п'ять Pro-C? Тепер у нас з'явився екран з індикацією заряду. Тепер ви можете відстежувати, не заходячи в моніторинг, а просто подивившись на екран. Також силові клеми змістилися ліворуч, з'явився захист для автомату. Інформаційні порти тепер у нас під кришечкою. Також по боках є ручки і ззаду кріплення. В комплекті у нас йдуть силові кабеля для паралельного поєднання між акумуляторами. Ви можете поєднувати акумулятори серії Pro-C і Pro-B. У нас є, до речі, відео, де ми розказуємо, як це можна реалізувати. На жаль, силових кабелів для поєднання акумулятор-інвертор немає, є лише такі накінечники, тобто кабель вам доведеться обжати самим. Також в комплекті у нас йдуть інформаційні кабеля, кабель заземлення, міжакумуляторне кріплення для стеків, дюбелі, трафарет для настінного кріплення, саме власне настінне кріплення, інструкція і акумулятор. Отож, якщо вам потрібна надійна система резервного живлення, Deye S E F п'ять Pro-C – чудовий варіант. Звертайтесь в компанію Dolya Solar Energy, придбати можна у нас на сайті, в менеджерів з продажу, для постійних клієнтів суперціна від однієї палети.